Привіт, це пані Калина. Ой, дивись, дивись, дивись. А це хто? Хто це? Це мама киця. Мама киця. А хто це в неї? Хто? Це кошенята. У мами киці кошенята. Мама киця велика, а кошенятка маленькі, маленькі кошенятка. А давай їх порахуємо. Скільки кошенят? 1, 2, 3, 4, 5. 5 маленьких кошенят у мами киці. Ой, дивись, дивись, а це хто? Це хто? Це мама собака. Собака. А хто це у неї? Хто, хто? Маленькі цуцики, маленькі цуценята, цуцики. А скільки їх порахуймо? Давай. 1, 2, 3. 3 маленькі цуцики. 3. Мама собака велика, а цуценята маленькі. О, а кого більше? Кошенят чи цуценят? Кого більше? Так, кошенят більше, а цуценят менше. Більше кошенят. Більше кошенят. Менше цуценят. Кошенят 5, а цуценят 3. А давай зробимо послідовність. Котик, песик. Котик, песик. Котик і песик, песик. А як киця каже, як? Няу, няу, няу. А як песик каже, як? Гау, гау, гау. Гау, гау, гау.
Заспіваймо? Песик каже гав-гав-гав, котик каже няу-няу-няу, качка каже кря-кря-кря, а корова му-му, коник каже і-го-го, півень каже кукуріку, курка каже ко-ко-ко, а корова. Я каже корова? Му-му. Молодці, чудово! Ой, а хто це? Це зайчик. Стрип, стрип, стрип. Скільки зайчиків? Один. Лише один. А тут скільки зайчиків? Багато, багато зайчиків. Один зайчик, багато зайчиків. А давай їх порахуємо. Порахуймо зайців. Один маленький зайчик стрибав на галявині, до нього ще один пристрибав, і стало їх два. Два маленьких зайчики стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх три. Три маленькі зайчики стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх чотири. Чотири зайчики стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх п'ять. П'ять маленьких зайчиків стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх шість. Шість маленьких зайчиків стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх сім. Сім маленьких зайчиків стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх вісім. Вісім зайчиків стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх дев'ять. Дев'ять зайчиків стрибали на галявині, до них ще один пристрибав, і стало їх 10. 10 зайчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 зайчиків. О, хто це? Це риба. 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 Скільки риб?
Одна. Лише одна. Якого вона кольору? Червоного. Так, це одна червона риба. А це що? Це дві зелені риби. А це три жовті риби. А це ще більше. Це чотири. Чотири сині риби. Вау! А це п'ять. П'ять риб. Які вони? Які вони? Вони кольорові. Кольорові риби. О, а давай зробимо послідовність. Жовта риба, синя риба. Жовта риба, синя риба. Жовта риба і синя риба. Синя. Молодці! Вийшло! О, а давай про них заспіваємо. Заспіваємо про риб. Показуй мені, скільки риб ти бачиш. Показуй пальчиками. І повторюй за мною рухи, як риба плаває. Покажи. Ось так, ось так риба плаває, ось так. А потім бульбашки, буль-буль-буль-буль-буль. Поїхали. Одна червона риба плаває у морі, одна червона риба плаває у морі, одна червона риба плаває у морі, буль-буль-буль-буль-буль. Дві зелені риби плавають у морі, дві зелені риби плавають у морі, дві зелені риби плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль. Три жовті риби плавають у морі, три жовті риби плавають у морі, три жовті риби плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль. Чотири сині риби плавають у морі, чотири сині риби плавають у морі, чотири сині риби плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль. П'ять кольорових риб плавають у морі, п'ять кольорових риб плавають у морі, п'ять кольорових риб плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль.
Молодці, молодці! Цю пісню про риб співає міс Рейчел англійською мовою. А ми заспівали цю пісню українською мовою, тому що ми українці, ми українці. Я українка, він українець, вона українка, ми українці. І ми розмовляємо українською мовою. Наша країна Україна. Україна. Давай разом. Україна. Слава Україні! Героям слава!